Слава Ісусу Христу! Що я прийняла для себе у питанні підсумок війни від Бога? Світові експерти помилилися. Як сказано у книзі Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ з восьмого по дев'ятий вірш. Бо мої думки не ваші думки, а дороги ваші не дороги мої, говорить Господь. Бо наскільки небо вище землі, настільки дороги мої вищі за дороги ваші, а думки мої за думки ваші. Тобто ні одні правителі світу, ні політики, ні експерти не можуть вирішити проблему миру. Це під силу тільки Богу.